Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 10 глава, з 16 по 21 вірш. Хто слухає вас, мене слухає. Хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, навіть і біси коряться нам ради Твого імени. Він же сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на змію, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі. Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Сьогодні у Божому Слові можемо спостерігати за зустріччю Ісуса зі своїми учнями. Ісус постійно формує свідомість своїх учнів, підготовляючи їх до місії, яку мають виконати. Каже Христос: хто вас слухає, той мене слухає, а хто вами гордує, той і мною гордує. Ісус озброює учнів своїм авторитетом. Бачимо, що учні повернулися з місії, яку доручив їм Ісус. Досвід цієї місії приніс їм велику радість. Досвідчили силу імені Ісуса. Це не самі дари, якими були обдаровані учні, принесли такий результат, що навіть біси були їм послушні, а довіра і послух Ісусу. Вони підтвердили свою віру і готовність служити. Отже, за дарами учнів бачили подателя дарів. Радійте тому, що імена ваші записані на небі, каже сьогодні Христос. Слово запрошує мене переоцінити своє ставлення до своїх дарів. Чи затримуюся виключно на них, чи бачу того, хто обдарував мене? Ісус обдарував нас своїми дарами, і ми маємо прославляти Його за це.
Прошу сьогодні Тебе, Господи, про дар щирої віри, про благодаті правдивої радості, що моє ім'я записане на небі. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою велику любов до мене. Амінь.